Готовність людства до трипелюсткового полум'я у серці. Сліпий заможний поет і вбогий пастух. Об'єднує світло кожного променя. Входить у тіло при народженні. Вітаю кожну світлу душу, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео із вами взаємодіють енергії видимого і невидимого простору світла. Ваші вподобайки, коментарі, підписки – це ваша вдячність за отриману на нашому каналі інформацію. Ваші донати допомагають розвитку і функціонуванню нашого каналу. Активуйте дзвіночок, щоб отримати сповіщення про всі наші відео. До Архангела Задкіїла ми прийшли утрьох. Ми були у сукнях вісімнадцятого сторіччя з фіолетовими накидками і в капюшонах. Нас чекали. Біля барної стійки Задкіїл нам зробив коктейлі стійкості, политі енергіями очищення і задоволення. Ми присіли за столик, де вже були й інші архангели, а з ними знаходився Махачохан. Ми здивувались, чого це вони усі зібрались і також п'ють коктейлі. Підійшов архангел Михаїл і сказав: «Скоро буде те, чого всі чекають. Ви повинні бути готовими. Це скоро станеться». І показав на зірку. У зірці я побачила немовля в яскраво-білому сяйві і в перламутрових відтінках. Я помітила, що всі готуються до свята. Архангел Задкіїл приніс чашу Грааля і наповнив її фіолетовим полум'ям. Прийшли і Порція з Марією, і ще з іншими археями. Вони принесли з собою прикраси і чаші з енергіями. Вони прикрасили кав'ярню квітами. Нам також дали квіти і налили своїх енергій. Марія мені дала лійку, а Порція наповнила її фіолетовим полум'ям. Роботи ще дуже багато, сказала Порція. Флора дала пелюстки квітів. Ви знаєте, що треба робити. Архея Любов налила енергії любові у чашу. Владичиця Нада дала трипелюсткове полум'я у невеликій чаші, а Дана дала ковшин із цілющою водою.
Ми сиділи і переглядалися. Марія посміялась і сказала: вам допоможуть. З'явились ангели і все, що нам дали, взяли і разом з нами понесли на землю. Роботи ще багато, почули ми ще раз. Видіння, яке я вам щойно розповіла, побачила воїн світла Isara. Відкрилося воно їй у медитації «Небесна кав'ярня Алхімія» Архангела Задкіїла із мого авторського курсу «Архангельські промені зцілення і куб Метатрона». Видіння воїна світла Isara дуже глибоке, схоже на сюжет короткометражної стрічки. Несподіванкою для неї у видінні була поява в ньому Маха Чохана. Маха Чохан є представником Святого Духа, Бога Отця Матері, Альфи і Омеги. Чохан означає владика. Маха Чохан є представником Святого Духа у нинішній земній цивілізації. Він є головним серед усіх вознесених владик. Як представник Святого Духа, Маха Чохан є втіленням білого світла семи божественних променів і хранителем божественного полум'я. У взаємодії з Маха Чоханом можна сягнути майстерності Христа за зразком шляху Господа Гаутами Будди, якого навчав нас і власним прикладом демонстрував Ісус Христос. Маха Чохан перебуває з нами у момент нашого народження, коли дух входить у наше тіло, і в момент нашої смерті, коли дух покидає тіло. У своїх земних втіленнях Маха Чохан здобув найвищої майстерності божественного служіння і після завершення земних життів заслужив бути представником Святого Духа у нашій цивілізації. Прийди, Святий Дух, просвіти мене. Ти відчуваєш жар у твоєму серці? Це жар трипелюсткового полум'я. Так, Маха Чохан. Хочу поговорити з тобою про видіння, яке відкрилося воїнові світла Isara у небесній кав'ярні Алхімія Архангела Задкіїла. Що воно означає?
Ми бачимо готовність частини людства до прийняття Святого Духа у свої тіла. Ми бачимо готовність частини людства до розпалювання божественного полум'я у всіх чакрах. І, зокрема, там, де його немає, чи де його найменше, у серцевій і у трьох нижніх. Присутність божественного полум'я важлива у кожній вашій чакрі. Саме так можна розкрити вашу божественність. І саме так пролягає ваш шлях до Творця. Прийди, Святий Дух, просвіти мене. Просвіти. Просвіти означає наповни мене мудрістю, яка веде до єднання з Творцем Небесним. Наповни мене мудрістю, яка дає мені розуміння, що моє фізичне тіло живе лише завдяки присутності Духа в ньому і трипелюсткового полум'я у моєму серці. Розпалюйте трипелюсткове полум'я Триєдинства Божого у вашому серці, щоб наповнити ним кожну чакру вашого тіла. Поширюйте його на кожну чакру. Важливі усі божественні промені. У білому світлі Творця об'єднані усі кольори веселки, світло усіх божественних променів. Триполюсткове полум'я представлене мудрістю Божою у його золотій пелюстці, любов'ю Божою у його рожевій пелюстці, силою Божою у блакитній пелюстці. Святий Дух об'єднує світло кожного променя. Запрошую на мої авторські курси «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона», на яких відкривається дивосвіт божественних енергій архангельських променів. Медитації курсу – це глибока взаємодія з енергіями восьми архангелів. Махачохан, розкажи нам, будь ласка, детальніше про представника Святого Духа, яким ти є, про те, ким був до того, як став ним, як став представником Святого Духа. В одному із моїх втілень я був поетом Гомером, де мудрість Божа через мене виливалася у поетичних рядках. Божественне полум'я горіло у моєму тілі, розпалюючи, відкриваючи мій внутрішній зір. Бо фізичного зору я був позбавлений. Мій внутрішній зір допомагав мені бачити те, чого не бачить фізичний зір.
Мій внутрішній зір єднав мене із моїм близнюковим полум'ям богинею Афіною Паладою. Божественна мудрість відкривалася мені через мій внутрішній зір, через розпалене у моєму тілі божественне полум'я, через просвітництво Святого Духа. В останньому моєму втіленні я був простолюдином, як ви кажете, пастухом, який розпалив божественне полум'я у серцевій і трьох нижніх чакрах. Я був пастухом, для якого єднання із Святим Духом, із триєдинством Божественним було блаженством його земного життя. Знаний поет і пастух. Бажаю провести ниточку єднання між цими моїми втіленнями, щоб через себе, втіленого на землі, звернути увагу на вас. Більшість із вас, ті, хто є старими душами, також мали різні втілення, як особливі, так і звичайні. Особливі втілення ті, через які душа єднається із Отцем Небесним через творчість. Кожен із вас, приходячи у земне життя, бажає бути щасливим і шукає земних втіх для відчуття щастя. Аж коли приходить розуміння, що щастя, душевне щастя не залежить від земних декорацій, не залежить від втілених у фізичних формах багатств. І сліпий заможній поет, і вбогий пастух рівні між собою перед Творцем у присутності Духа в кожному з них. Мудрість прийти до розуміння, що ваше фізичне тіло функціонує тому, що його серцебиттю сприяє присутність Духа в ньому і трипелюсткового полум'я, яке входить у ваше тіло при народженні. Святий Дух, прийди і просвіти мене. Як представник Святого Духа я кажу вам, що важливою є кожна ваша чакра, узгоджена із божественним полум'ям, наповнена його енергіями і очищена ним на служіння Творцеві всього сутнього. Маєте взаємодіяти із кожним божественним променем, наповнювати і очищати божественним полум'ям кожну вашу чакру. Святий Дух може бути проявлений у кожному промені, представленому вашими чакрами.
Вашими основними сімома чакрами. Чакр у ваших тілах є значно більше, ніж сім. Їх є стільки, що ви були б не здатні запам'ятати назву кожної з них. І вам це не потрібно. Основними є сім. Дехто з вас почав говорити про дванадцять. Можна говорити і про дванадцять, це ті, які знаходяться під формою вашого тіла і над його формою. Ви маєте єднатися з ними, але основними, на які треба орієнтуватися, є сім. Кольори усіх семи чакр об'єднані у білому світлі Творця. Усі ці кольори разом можете бачити тоді, коли на небі з'являється веселка. Взаємодійте із архангелами і владиками кожного із семи божественних променів. Взаємодія із владиками і архангелами кожного божественного променя – це взаємодія зі мною як представником Святого Духа. Ми всі взаємопов'язані. Святий Дух, прийди і просвіти мене. Наповни мене мудрістю Божою. Очисти мене, кожну мою чакру енергіями божественного полум'я, яке єднає мене із Отцем Небесним.